Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Будем читать «Історія України», Всесвітня історія, шостий клас. На чем мы, Вова, остановились?
Не знаю.
Вступ мы прочитали, да, в прошлый раз?
Да.
А теперь будем читать перший параграф, розділ перший, «Життя людей за первісних часів. Українські землі на початку історії людства». Походження людини. Параграф перший. Теорії походження людини. Перші уявлення. Походження людини – складне питання, яке досі не розв'язане. Відтоді, як людина замислилася над тим, хто вона та звідки походить, виникло чимало теорій. Тепер це питання продовжують вивчати різні науки, зокрема історія. Усі теорії можна об'єднати у три основні: створення світу і людини Богом або іншими надприродними силами, еволюційного походження людини від приматів, космічного походження людини, тобто життя на Землю було занесено з космосу. Міфічні уявлення про походження людини дуже різноманітні. Давні китайці вірили, що перша людина Пальгу вилупилася з яйця. Давні шумери, народ, який мешкав на землях сучасного Іраку, були переконані, що перших людей боги виліпили з глини. Деякі народи Африки вважають, що перша людина вийшла із тріщини в камені або дереві. Які теорії або легенди про походження людини, крім перелічених, ви знаєте? Вов, ну, що ти знаєш? Теорії про походження людини. Как люди появились на Земле?
От обезьяны.
Ага. Еволюційна теорія. У 19 столітті англійський природознавець Чарльз Дарвін розробив теорію природного добору. Її суть полягала в тому, що виживають і передають свої якості нащадкам найбільш пристосовані до навколишніх умов живі організми. Наприклад, тварини, які не мали густої шерсті, що допомагала зігрітися в холодну пору, не виживали в льодовиковий період. Згодом інші вчені доповнили цю теорію. Її підтвердили відкриття в біології, археології та інших науках. Так формувалася сучасна еволюційна теорія, якої дотримується більшість вчених. Вони переконані, що сучасна людина сформувалася в результаті еволюції.
Згідно з еволюційною теорією, близько 4 мільйонів років тому розпочався процес перетворення людиноподібних істот. Їх називають гомінідами на сучасну людину. Цей процес загалом завершився 100 тисяч років тому. Він не відбувався лінійно, а більше нагадував дерево, де різні види гомінідів тривалий час могли жити поруч і навіть змішуватися. Найбільш важливими змінами, що відбулися під час еволюції людини, були такі: прямоходіння, яке збільшило поле зору та звільнило верхні кінцівки для виготовлення знарядь праці, збільшення об'єму мозку, зменшення розмірів зубів і щелеп унаслідок вживання гарячої їжі після опанування вогню, оскільки таку їжу легше пережовувати. Поява і розвиток мови, що допомогла передавати досвід та узгоджувати дії з іншими. Як ви розумієте твердження, що процес еволюції не був лінійним, а більше нагадував дерево? Вова, як ти це розумієш?
Что?
Нагадував дерево. Процес еволюції. Як ти це розумієш?
Не знаю.
Так, ну тут ти можеш посмотреть картинки. Вправа мікрофон. Назвіть три основні риси, які, на вашу думку, відрізняють людину від усіх інших істот. Назви. Три основні риси.
Не знаю.
Пам'ятник Паньгу в Китаї. Сучасний вигляд, багато його копій встановлено по всій країні. Еволюція – це процес поступових закономірних змін у природі й суспільстві. Камінь використано як зброю. Сучасний малюнок. Вот, смотри. Этот человек кинул камень в обезьяну, чтобы забрать у нее бананы, да?
Мгм. Так делать нельзя.
Камінь використано як знаряддя праці. Вот. Это древние люди, они разбивают кокос, чтобы потом выпить это кокосовое молоко и съесть кокос.
Сучасний малюнок. Першими знаряддями праці стали камінь, палиця копачка та важкий дрюк. Уміння виготовляти знаряддя праці відрізняло людиноподібних істот від тварин. Видиш?
Мгм.
Як ви розумієте це твердження? Чи погоджуєтеся з ним? Скористайтесь методом прес, щоб пояснити свою думку. Від вогню степової пожежі людиноподібні істоти запалюють вогнище. Видишь, оно там само загорелось, а они вот взяли палочку и вот пошли себе сделали.
Мгм.
Сучасний малюнок. Людиноподібні істоти навчились користуватися вогнем близько 400 тисяч років тому. Висловіть припущення, як змінилося життя гомінідів завдяки цьому вмінню. Вот такая вот была обезьяна, а потом стала человеком, да?
Мгм. Мгм.
Об'єм мозку маленький був. Відсутній поперековий прогин хребта, таз довгий і високий, там мавпа, скошений лоб, підборіддя відсутнє, пересування на чотирьох кінцівках. Вот видишь, бегала. А вот уже человек.
Мгм.
Прямоходіння, на двох ногах ходить. Таз широкий і короткий, С-подібний хребет, об'єм мозку більший, є підборіддя. От. Так от. Основні відмінності будови людини від будови мавпи. Вчені стверджують, що давні люди та мавпи мали далекого спільного предка. Собаки різних порід відрізняються одна від одної, але всі вони мають спільного предка вовка. Імовірно, у процесі розвитку собаки почали відділятися від вовків близько 30 тисяч років тому. Еволюційно розвивалися не лише гомініди. Вчені відтворили вигляд предка котів, який жив близько 20 мільйонів років тому. Так вот.
Ну,
Все, первый параграф мы прочитали.
Да.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.